У Рівному відзначили другу річницю створення центру «Я Маріуполь Рівне». Він розпочав своє існування 11 листопада 2022 року. За 2 роки функціонування у центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь Рівне» зареєстровано 1180 маріупольців. У ньому надали 32 тисячі послуг різних видів усім, хто цього потребував.
Я вклоняюся моїй батьківщині Рівненщині за той прихисток і за ту колосальну допомогу, яку ми отримуємо на Рівненщині. Я вклоняюся Маріуполю за ту величезну наснагу і бажання перемоги і повернення до нашого рідного Маріуполя.
Директор Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь Рівне» розповідає, встигли зробити багато, та основне – це об'єднали вимушених переселенців на території Рівненської та Волинської областей.
Зараз у нас є проєкт, який називається «Я Маріуполь поруч з тобою», коли ми раз в місяць виїжджаємо в Луцьк, щоб привезти гуманітарну допомогу людям, а також надати різні інші види допомоги.
Лариса родом з Маріуполя. У Рівне переїхала в травні 2022 року. Розповідає, за рідним містом сумує та вже встигла облаштуватися на новому місці. Центр підтримки «Я Маріуполь» став другим домом.
Це той осередок, де ми буваємо, де для нас дуже багато роблять. Це, звісно, і допомога, це і побутовий центр, який відкрився зараз, це і спілкування з такими ж мешканками, як і я. Це дуже багато культурних заходів.
Людям, які вимушено переїхали до Рівного, у центрі «Я Маріуполь» надають різні види допомоги – від юридичної до психологічної.
Раз у місяць допомогу, матеріальну, це наші пайки продуктові. Ось це наша культуролог Марина Всеволодовна, котра для нас стільки робить заходів, що кожен день ти переживаєш нові емоції, і це трошечки тобі полегшує те, що ти все залишив у Маріуполі, і твій такий стан ВПО.
Юлія також переселенка. У центрі підтримки працює юристкою. Розповідає, ВПО за 2 роки часто зверталися саме за юридичною допомогою. Найчастіше це компенсація за зруйноване або знищене майно, яке залишилося у рідному місті, встановлення факту смерті на окупованій території, а також відновлення документів.
Тому що люди вимушені були покинути свої домівки, і у зв'язку з тим, що багато хто не встиг з собою взяти документи, в нас періодично виникають такі питання щодо відновлення документів саме в судовому порядку, тому що є такі документи, які старого зразка, і їх потрібно саме в судовому порядку відновляти.
За 2 роки плідної роботи відкрили й центр «Я Маріуполь Турбота». Відбулося це за підтримки Рівненської обласної ради та Маріупольської міської ради.
Це центр, який надає побутові послуги для наших переселенців.
Там вони можуть відвідати перукаря, там вони можуть попрати свій одяг, і там також працює швачка. Це так необхідно, особливо для тих людей, які проживають в гуртожитках.
Додамо, наразі до мережі «Я Маріуполь» входить 25 центрів підтримки маріупольців по всій Україні. Це 17 базових центрів, 6 побутових та 2 оздоровчих центри. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.